Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, обновлена і нові декорації. Ось, відпочивши трошки. І так, в мене була відпустка, а тут сталося так багато всього, всього, всього. Тому я дуже рада, що хороші зміни відбулися. Дуже, дуже, дуже мене порадувало це те, що звільнили невеличку, порівняно з тим, скільки наших людей депортовано, скільки наших людей по тюрмах, скільки наших людей закатованих. Так, це небагато, але це вже велика перемога, тим більше, що азовців не всіх, наскільки я чула, їх тільки 108 чоловік з усієї частини. Будемо сподіватися на більше. Ось, ну, в принципі, я так і казала, що дуже мало повернеться. Ось, дійсно мало. На жаль, дуже мало. Це дуже мало. Там ще тисячі, тисячі, тисячі є. Але будемо сподіватися, що ще повернуть. Надіємось. І так, понеділок, новий робочий тиждень. В когось він і не закінчувався, правда? І так, енергії дня на сьогодні. Сімка жезлів. Ви знаєте, це така позиція, коли захищаєшся. От можна сказати, Україна ось наразі у такій позиції. Захищає себе від ворога. Це нелегка карта. Але ця карта пророкує, що можна вистояти. Сила волі, енергія, підтримка. В принципі, ця карта показує сам на сам. Дійсно, сам на сам. Наші воїни сам на сам. Єдине, що нам, що зброю. Ось. Але ми раді і дякуємо за це. Ось така сьогодні енергія. Сам на сам. Але, бачите, імператриця говорить про те, що це наша земля, це наша хата.
Це тут ми живемо. І ми це захищаємо. Ось така енергія. Відстоювання своїх територій, відстоювання своєї позиції, своєї думки, свого бачення на весь світ чи на якусь ситуацію. Ось така сьогодні енергія. Але це не просто так. Ми за якесь діло, праве діло, як то кажуть. За щось, що нам дуже дорого. Наш рідний дім. Імператриця дуже часто може означати рідний дім, рідну домівку, рідну землю, багату, квітучу, родючу. Ось так. Ось так. Тепер дивимося індивідуальний розклад для кожного. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, вибирайте інтуїтивно. Перша, друга і третя. І будемо дивитися, що на вас сьогодні чекає. 5 мечів. 5 мечів – це вже війна. Те, що ми переживаємо сьогодні, ви, я так скажу, можете від когось близького очікувати якоїсь, ну, ви знаєте, це навіть не те, що підлянка, це, скоріше за все, очевидність. Ви вже це перечували. Ось. Хтось може зробити якусь пакость. Ну, тут навіть не пакость, тут, знаєте, удар нижче пояса, як то кажуть. Болюче може бути. З одної сторони. З іншої сторони, ви можете бій виграти, але не війну. Ви можете цей бій виграти, але в когось втратити при цьому своїх друзів, своїх близьких. Про що я говорю? Якщо у вас сьогодні така буде ситуація сварки, відстоювання своїх інтересів, подумайте перед тим, як розсваритися на нівець, щоб людина образилась, щоб людина більше не хотіла з вами нічого мати. Розумієте, таке буває згаряча. Будьте обережні. У вас сьогодні є шанс цю сварку виграти, але ви програєте війну. Тобто, це говориться про те, якісь відносини, чи то дружні відносини, чи то відносини любовні, сімейні. Це може бути з родичами, і з сусідами. Подумайте, перш ніж встрівати в цю сварку. А тут може бути дуже, знаєте, Я навіть відчуваю, ви вже відчували цю сварку, тому що була така стагнація між вами. Ви, можливо, не говорили один з одним. Тут немає значення з ким, з кимось. Ось сьогодні може ескалація відбутися. Тому будьте обережні. Краще зважте все, не психуйте, не нервуйте, якось так. І мечі – це слова, це дуже болючі можуть бути слова. Як з вашого боку, так і з боку вашого противника, як би то сказати, людини, яка напроти вас стоїть. Тепер друга карта. Це тільки один день. Завтра може це пройти. Того, можливо, що вам краще відійти. Не боріться тут до кінця. Якщо дійсно це якась боротьба дуже важлива, то ті так, у вас є всі шанси перемогти і всі трофеї позбирати. Ось тут так. Але якщо вам людина якась дуже, як сказати, важлива, то будьте обережні. Лицар посохів. Ви знаєте, лицар посохів зазвичай це величезна стрімка енергія. У вас несподівано сьогодні з'являється дуже багато енергії. Ви, можливо, на вихідні трошечки відпочили, якщо дійсно відпочили. А може, у вас по інерції пішло далі, і ви готові на все, абсолютно на все. Тут і зараз завоювати в свої території, свої володіння. Ви знаєте, це можуть бути і гості, до речі, з, як би це сказати, з війни, так? Хтось може несподівано. Ось. Хтось може повернутися. Це може бути і коханець, мої дорогенькі, запальний, який не з того, не всього мовчав 3 роки, а тут прийшов і пусти переночувати. Знаєте, як в тому анекдоті. Ось, якось так. Швидкість, запальність. Дивіться, будьте обережні з електроприборами і з <laughs> вогнепальною зброєю. Я шуткую. Тому що сірники, газова плитка. Будьте сьогодні обережні, особливо, якщо ви відчуваєте, що у вас цей запал є. Краще притормозіть. Тому що не беріть сьогодні сірники в руки.
<laughs> Можете попектися. Можете навіть от каструля, щось таке. Будьте сьогодні просто з гарячими, з запальними якимись, з запальничками, з цигарками навіть з цигарками, з сірниками і цигарками. Будьте обережні, тому що ви бачите, яке там полум'я йде, можна задок собі підпалити. Ось, якось так, мої дорогенькі. І тепер остання третя карта. Щось вона у нас дуже часто. Мені здається, вона вже у нас в кожному розкладі, щось мені так здається. Якщо я не помиляюся. Ну, по через день точно. Дивіться, мої дорогенькі, робіть запаси. Ви мені пишете, що і закрутки робите, молодці. Тому що, ви знаєте, є така вислів такий є про кугута до третіх півнів. Що би це значило, не знаю. Мені прийшло ось таке до третіх півнів. Що це може бути? Вам знадобляться і гроші, і запаси. До третіх півнів. Що це може бути? В принципі, дивіться, треті півні – це, як то кажуть, ніч проходить, так? Коли вже світанок. І третій, як то кажуть, коли треті півні заспівали, нечисть пропадає. Вже можна не боятися, так? Ось, ну це хто вірить у це. Чомусь мені така інформація прийшла. Що би це значило? От, можливо, хтось з вас здогадається, зрозуміє, що я маю на увазі. Ви знаєте, це от я себе не рахую ніяким пророком, ніяким там прирікателем, там, ще, ну, якось просвітителем чи ще кимось. Я себе не рахую, я просто відчуваю інтуїтивно дуже багато речей. І, як би це вам пояснити, інколи отак, знаєте, душа щось відчуває. Ось, я вам про це просто говорю. Ось, а як то кажуть, знаєте, Нострадамус віршами. І попробуй догадайся, що він там писав. Ось так і мені прийшло. Шуткую. Ось, притримайте сьогодні гроші. Не давайте нікому взайми, тим більше, що сьогодні понеділок. Ось, ви знаєте, я мало в що вірю, а ось по понеділкам точно в мене ніхто не позичить гроші. <laughs> Але я, в принципі, колись давно, то багато в що вірила. А ось про гроші це таке.
Ось. Якщо даєте комусь гроші, то давайте правою рукою. Лівою забирайте собі до серця, щоб ви це знали. Це дуже хороший такий, не знаю. Тобто ви даєте, а собі берете до серця. І так, не давайте, не зичте нікому, не тільки гроші. Тут не зичте взагалі нічого. Бачите, притримайте. Вам робіть фундамент чогось, робіть запас чогось. До речі, ви знаєте, якщо ви шукаєте роботу, в принципі, вам можуть дати роботу постійну. Це робота, яка постійна, можливо, не з дуже великим заробітком, але це робота постійна. Якось так мені пішло. Ну так, пожадничайте трошки сьогодні. І так, і дивимося карту надії на майбутнє для нашої України. Ви вже помітили, що енергії дня йдуть для України, потім йде індивідуальний, і в кінці надія, віра. Ой, це теж було, десь я пам'ятаю, вже було це. Але дивіться, мої дорогенькі, страх, ось цей страх, який сидить у нас, що ми можемо, ну, є люди, які пишуть, а ви вірите дійсно в перемогу? Вірю. Що би там не було, я вірю. Так, нелегко, так, втрати. Я чула, ви знаєте, от на днях чула, що десь приблизно 50 чоловік втратив в Україні в день. На мою думку, це дуже багато. От в Оленівці, здається, загинуло десь 50 з чим-то, так? От. І уявляєте, що це кожен день отак. Це, ну, не дуже весело. Але, бачите, як би страшно не було, наші військові на посту боронять нашу славну Україну. Ви знаєте, мудрі рішення ведуть до перемоги. Мудрі. Я тут побачила нашого Залужного. Він у нас, ну, я не знаю, що таке головнокомандувач? Я чомусь думала, головнокомандувач – це Залужний, а виявляється Зеленський. Ну, не знаю, якщо ви чули, що я колись в відео казала головнокомандувач, я мала на увазі Залужного. І ось він. Ми боїмося, а він веде нас до перемоги, мої дорогенькі. Я вірю. От не знаю кому-кому, а от йому вірю. На 1000%. Я знаю, що він Україну приведе до ось тієї допомоги.
Він нас виведе. Мудрий, дуже у нас хороший, ну, я не знаю, генерал він чи хто він. Молодець. Пишаюся нашими не тільки Залужним, а і виконавцями, маю на увазі і офіцерами, і солдатами, і навіть тими, хто ніколи не був військовим. Тож, мої любі, бажаю, щоб шаблі не брали, кулі минали, голівоньки ваші, бережіть себе. Так хочеться, щоб найбільше наших повернулося. Я вірю в це. І, мої дорогенькі, все є Україна, все буде Україна. І ми переможемо. Все буде добре. Розіб'ємо того ворога клятого і запануємо у нашій сторонці, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного дня вам, мирного дня. До зустрічі!